дев'ятнадцята тридцять на годиннику, перший міський телеканал, кухня суші-бару «СУШІ УШІ» і ваше улюблене найсмачніше шоу з його незмінними ведучими. Шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
А, друзі, і сьогодні ми будемо готувати знову щось смачненьке, як Богдан мені вже сказав, до ефіру. А, але нам в цьому буде допомагати наша чарівна гостя, а, фотографиня, волонтерка а, ЮЛІЯ БРАВЕРМАН.
Привіт,
Привіт,
Привіт, привіт.
привіт, привіт, привіт.
привіт, привіт. Як справи? Як справи?
Все добре.
Як настрій?
Нормальний, хороший, класний.
Е, готова сьогодні поринути в цю кухонну атмосферу з нами?
А вже ж.
Так, чудово. Богдане, е, що будемо поринати, що будемо готувати?
Будемо, друзі, готувати сьогодні смажені крильця.
Смажені крильця. Нарешті.
Максимально ж знов-таки просто. Це можна зробити за десять хвилин, як зробимо ми.
Чудово. Нарешті, друзі, ми будемо готувати те, що я по-справжньому люблю. Це смажені крильця. А це найсмачніше шоу. І ми починаємо. І так, Богдане, з чого ми почнемо приготування? Давай нам завдання і будемо
Давайте, перше, що потрібно зробити, це нам...
одягнути рукавички.
Так. Зараз, слухай, я слідкую за твоїм інстаграмом і я бачив, що у тебе ось на днях був гарний відпочинок. А ну, розкажи два слова про досвід.
Да, дуже гарний. Досвід плавання на сапах.
Оцей, оцей, так, так.
Слухай, ну я взагалі, це другий раз, це другий раз. Перший раз я плавала на сапах ще в Кирилівці, але ми туди обов'язково повернемося. <laughs> Вот.
На сапах, на сапах ми туди.
На сапах припливемо.
І, і попливемо, так.
Я, я до чого веду, просто зараз багато хто, багато фоток, ти як фотограф, можливо, також у тебе є досвід фотки на оцих бордах, сапах і іншому.
Вот. Я тобі взагалі скажу, що це дуже важко знімати на, на сапах.
Це неймовірно, мені здається, ну прикинь ти.
Ну, того що навіть коли ти знімаєш з берега, то <laughs> там просто дуже важко позувати.
Це, знаєш, оці фото з
А якщо ще так...
А якщо ще...
розряду, знаєш, весло і
А, а ще, знаєш, якщо хочеться встати, там, тримати вісло, балансувати, то це взагалі нереально.
Тому краще, мабуть, на катамарані.
Просто плавайте.
<laughs> Це погреб.
<laughs>
Ну а як?
на катамарані.
Ну а як?
І так, Богдане, давай нам завдання та будемо говорити, будемо знайомити ще тих декілька людей, які не знають е, Юлю.
А... І що, які завдання? Дивись, Юлічка, тобі потрібно буде зробити що? Ось крилишко. І його ось так на дві частинки просто.
Добре, окей.
Так.
Це все ми нарізаємо і разом.
Починати вже?
Так, і сюди складаю тобі посуд, туди все складаю, ми разом потім замаринуємо та відправимо їх запікатися.
Так, чудово.
І так, Юля, повернемось до нашої розмови. Так, я думаю, що ну, більшість криворіжців тебе точно знає.
Так.
В більшості ти робила ці, знаєш, зберігала ці моменти на згадку. Зараз було прям влучно, знаєш, раз і все так.
Ні, все правильно, все, все правильно ріж.
Я просто, я, я просто якось...
Але я знаю, що з війною ти кардинально змінила е, свій образ життя, так, свою, скажімо так, професію, ти стала волонтеркою.
Так, дивись, стой. Друзі, зараз Аня задасть питання, поки я тобі покажу, як потрібно різати, щоб ти отак не кришила його. <laughs> Ось тут є, друзі, є суставчик у нас.
Я ж говорила, що я не можу.
І тобі потрібно просто по суставчику різати, і він як хліб буде, розумієш? Ось ти отак пальчиком нащупаєш, от сустав, де є згибання.
А ну, де? Оце?
І, і...
Отута?
Ні, ось, бачиш?
І так, Юля, ну я знаю, що більшість криворіжців тебе точно знає, так, тому що багатьом ти зберегла оці моменти щасливі їхнього життя.
Так.
А, але я знаю, що з початком війни ти, ну, переформатувала своє життя повністю, напевно, свою професію, ти а, зайнялась волонтерством і...
Ну, дивися, це не дуже правильно, коли от кажуть, що а, ти змінила своє життя, а, бо люди думають, що я не фотографую. Ні, я фотографую і я свою роботу не зупиняла жодного разу.
Оце ще я ж до цього вів, хотів запитати, знаєш, а як зараз ти працюєш, йдуть замовлення, якісь весілля, я не знаю, там корпоративи, просто фотосесії?
Жодного. Ну, добре. Працюю, ну, фотосесії є, їх не стало а, взагалі менше, їх, можливо, навіть стало більше, але це стосовно сімейних фотосесій, виключно сімейних. Весіль не так багато, ну, але вони є. А, корпоративи, я не часто їх знімаю, але мені а, трошки важко балансувати між волонтерством і між а, роботою основною, але все нормально,
Основною.
Але я ж також, слідкуючи за твоєю сторінкою, я бачу, що ти доволі часто проводиш такі там благодійні якісь фотосети, ну, для того, щоб там зібрати кошти на, там, на той чи інший якийсь запит від військових, так?
тримаюся.
А, чи активно зараз?
Поєднує, поєднує все, що
Так. І це дуже круто. Чи йдуть люди на контакт, коли ти пропонуєш оці благодійні фотосети?
Ну, спочатку, спочатку було бажання у людей, а зараз я не знаю, чим мотивувати. Навіть от такі от проекти а, за донат, вони, ну так, складно йдуть, але, але складно, да.
Ну, вже йдуть тяжче, я так розумію, так, донати? А з чим це може бути пов'язано, на твою думку? Ну, тому що, знаєш, дуже багато вирує е, такої думки суспільства, що ну, люди втомились від війни. Хоча це неправильно так говорити, але от, ну, багато, багато людей, хто так говорить, я втомився, я не можу.
Ну, це така фраза «втомилися від війни». Ну, просто, що значить я втомився? Ну, от просто, от мені хочеться спитати у людини, я втомився. Від чого ти втомився?
От давай, я хочу, щоб ти сказала, щоб ти, щоб ти зараз всі, на цій кухні сказала так, як ти кажеш в своїх соцмережах.
От від чого ти втомився? Ну, типу, я просто боюсь, що випуск не вийде.
<laughs> Але, але, але цензура.
<laughs>
ми запікаємо.
Ну давай, тим, хто втомився від війни, от, тому що ну, я знаю, що ти дуже активна волонтерка, ти дуже багато робиш.
Тим, хто втомився від війни, можна кардинально змінити своє життя і з цивільного піти у військове. І тоді просто реально буде зрозуміло, втомився чи ні.
І,
Ну, це так, якщо коротко.
Богдан, йдемо далі, трішки відволіклися, зараз повернемось, тому що треба нам же ж...
Зараз тримай а, ложку, додаємо меду, додаємо гірчиці, а я додам спеції.
Це ми готуємо маринад.
Буде. Так, це максимально звичайний і спеції, друзі, ви можете використовувати ті, які у вас є вдома, за своїм смаком. Ми будемо використовувати звичайний до м'яса та додавати італійські трави. Також у нас буде мед, американська гірчиця та знову ж таки унагі. Це базові соуси, які я використовую до риби, до м'яса. Ви вже куштували і розумієте, як це буде.
Ну, я обожнюю соус унагі, це взагалі щось неймовірне.
Так, вони стандартні і вони підходять також і до м'яса, до риби, і до овочів. Все це є. Ложку можна сюди класти поки. Додаємо спеції наші.
Так, Люд, ну, досить активний спосіб життя ти ведеш, так? Як Богдан сказав, там і катання на бордах, так, і волонтерство фотографів, і катання в Донецьку область регулярно.
І, і, і катання в Донецьку область регулярно, просто регулярно.
Так, але чи готуєш ти взагалі?
Ну, взагалі, так, п'ятдесят на п'ятдесят, коли є час, а, в мене, до речі, між фотосесіями.
Між фотосесіями так.
Між фотосесіями, так.
<laughs>
Або, знаєш, коли везу волонтерку на Донбас, а в мене там пиріжки пахнуть в багажнику, я просто зупиняюся і думаю, ну нічого, один я з'їм просто, <laughs> нічого страшного.
І така, так, стоп, стоп, виходимо. Так. Ну, правильно.
Е, ну, е, взагалі, я, мабуть, частіше м- їм в якихось закладах, в кафе е, або на заправках, <laughs> коли їду на Донбас, де прийдеться.
Тобто, де, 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 де прийшлось, де є час.
Але е, в мене є такий класний десертик, який я можу приготувати. Е, там буквально декілька інгредієнтів. Е, крем заварний і е, печиво там, да, якесь, ну, сухе.
Печиво вже.
І просто от в крошечку його, в кріманочку зверху.
Слоями розкладаєш і тобі готовий десерт.
Скла... Да, да, зверху заварний крем, потім знов печиво, потім знов крем і трошечки там в холодильник поставив і потім їж.
Ну, класно, класно.
Вот.
Угу. А якщо говорити про улюблену страву, яка твоя улюблена страва?
Ой, я дуже люблю макарони.
Так це їжа культуристів. Макарони, це ну, реально кажу.
Я люблю макарони е, по-флотськи.
Я думав, що буде якась карбонара.
Я теж, я не знаю, це найпростіша, але це найсмачніша страва просто.
Ні, я люблю макарони по-флотськи, це дуже смачно. От. Ні, ну, в принципі, я така дуже всіядна.
Тобто немає такого, щоб щось там, ну, макарони по-флотськи.
Ну, нема. Ну, я, от що я не люблю, о, я не люблю оливки, я їх ненавиджу просто. От я не можу, я, я не розумію, як їх можна їсти, ну, не
Я теж не розумію людей, які люблять оливки.
Не знаю даже, що сказати, друзі.
знаю.
А, а дивись, яка страва, от, ну, ми зрозуміли з десертиком, так? Але, от, знаєш, можливо, у тебе якась така коронна страва, от ти її готуєш там, Раз на рік хай це буде, так? Але от ти її готуєш там і дивуєш там рідних, близьких е, людей.
Е, я дуже люблю, е, до речі, до речі, люблю рулетики з сьомгою, е, огірочком, крем-сиром і червоною ікрою.
І з макаронами.
Mm, це щось на...
І з макаронами. Це, це щось набагато.
Це щось на багатому. На багатому.
Да.
Ну, це смачно
Ну,
Це, це
насправді.
це дуже смачно.
смачно, да.
Так, ну що ж, повернемось знову до нашої, до наших крил, крилець. Богдане, що далі? От заправили ми.
Далі ми все додали, тепер потрібно все розмішати.
Угу. Ніжно пом- помацати.
Помацати ніжно, так. Зараз ми це все змішуємо, друзі, викладаємо на наш противень та відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин сто вісімдесят градусів. І все, наша страва буде готова.
І просто чекаємо, поки ми її приготуємо. А, чи готувала ти хоч раз крильця? Можливо, за цим рецептом, можливо, за іншим.
Готувала.
Готувала.
Да.
Мені здається, крильця – це така, знаєш, універсальна страва, яку, напевно, всі готували.
Її неможливо, її неможливо якось е, е, зіпсувати, да.
Зіпсувати, так?
Це.
Просто можна, якщо ви десь на природі, так само зробити і на мангалі посмажити.
А це так ніжно, слухай, прям приємно. <laughs>
Ну, так я ж знаю. <laughs>
Ніжна курочка, тільки в суші-барі СУШІ УШІ.
Так, все, у нас все є.
Все, я їх довела до, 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 до ідеалу.
Так. Друзі, зараз ми будемо викладати, і зараз буде, що у нас буде?
У нас е, буде магія телебачення, а в цей час, друзі, поки ми до духової печі відправимо наші крильця, а ви подивитесь е, коротку історію про те, які страви можна приготувати з курячих крилець. Смажені курячі крила з'явились як самостійна страва в невеликому містечку Баффало, штат Нью-Йорк. Були приготовлені господаркою одного із барів і подані голодній компанії, оскільки запаси продуктів до кінця дня вичерпались. Їжа справила чудове враження і її почали активно замовляти. Дивно, але навіть через п'ятдесят років курячі крила, приготовані за тим давнім рецептом, так само популярні. А попит зріс настільки, що через тринадцять років після народження цієї страви було започатковано навіть свято Дня курячого крила. За півтора десятиліття ця страва стала пропонуватися практично у всіх барах та фастфудах Америки. І так, друзі, ми повернулися вже з нашою приготованою стравою. Богдан, давай ще раз нагадаємо, що ми робили, скільки хвилин, яка температура і...
Друзі, ще раз, у нас запечені крильця, маринад у нас дуже звичайний, додаємо гірчицю, мед, соус унагі, спеції за вашим смаком. Відправляємо це все на п'ятнадцять-двадцять хвилин у розігріту печ на сто вісімдесят градусів.
Чудово. А, Юль, давай а, про збори ще поговоримо.
Давай.
А, зараз, чи є якісь збори в тебе, які ти відкрила, які треба закривати?
Е, взагалі збори є постійно. Ну, от я один закриваю і потім відкриваю інший. І от так постійно. Хоча іноді треба давати якусь перерву. Е, зараз ми збираємо на зарядну станцію «Екофло» для хлопців зі сто двадцять дев'ятої бригади нашої, які стоять на Сумському напрямку. Е, тому долучайтесь, Допомагайте, донатьте і не забувайте, що ми можемо жити завдяки нашим захисникам.
А, так, друзі, тут з'являться, з'явиться інстаграм Юлі на вашому екрані. Ви можете перейти по ньому і долучитися до збору, аби допомогти нашим військовим боронити нашу землю. А ми повернемося до нашої страви. І, Богдане, зараз на цьому екрані ми для наших телеглядачів виставимо всі інгредієнти, які потрібні вам для приготування. Їх небагато, але ж все-таки. І після цього перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу. Для приготування запечених курячих крилець вам знадобляться наступні інгредієнти. Курячі крильця десять штук, мед двадцять грамів, гірчиця американська двадцять грамів, унагі два грами, спеції десять грамів, олія соняшникова двадцять грамів, багет п'ятдесят грамів. Смачного! І так, Богдане, ну що ж, давай е, будемо пригощатися нашими крильцями.
Будь ласка, друзі.
Юль, давайте як гостя першою.
Треба з гріночкою?
А як ти хочеш, так і куштуй.
Ой, треба вибрати. Оце мені подобається, можна?
Насправді, друзі, ви можете ще соуси додати, які ви полюбляєте. І буде в поєднанні.
Це дуже смачно. Це прям офігенно.
Або робити,
Це швидко і смачно, так?
Угу.
Дуже круто.
або те ж саме робити на мангалі. Тому,
Mm. Дуже смачно.
друзі, пробуйте, куштуйте і смачного.
Mm.
Що ще потрібно?
От за що я люблю ці зйомки? Це за те, що ми можемо щось смачненьке з'їсти.
Клас.
І так, друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Він дійсно був смачним. Готуйте такі ж самі крильця. Я ще раз нагадаю, що ми виходимо в ефір кожної середи о дев'ятнадцятій тридцять. Ми готуємо на прекрасній кухні.
Дуже смачно.
Дуже смачно готуємо на кухні суші-бару «СУШІ УШІ», де ви також можете замовити собі смачні роли. І, друзі, на цій кухні наступної середи знову будемо ми. Це шеф-кухар Богдан Соляник.
Ведучий Олександр Сопельнік.
А сьогодні з нами разом готувала чарівна ЮЛІЯ БРАВЕРМАН. Юлія, ми тобі дякуємо.
І я вам дякую.
Сподіваємося, що тобі сподобалось.
Дякую.
Спасибо.
Друзі, смачного. Па-па. дев'ятнадцять... дев'ятнадцять...
Парам-пам.
Пара-па-па-пам.
Ось все, ти отак пальчиком нащупаєш, от сустав, де є згибання.
А ну, де? Оце отут?
І, і... Ні, ось, бачиш? Дві кісточки. Ось ось суставчик. Що ти шипиш?
Білим палом. Богдане, що, йдемо далі. Трішки від, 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 від...